Всім доброго дня! Сьогодні вирішила поділитися з вами моїм експериментом. Робила млинці із содою, надивилася всяких відео та вирішила спробувати. Моє особисте враження, я не задоволена, вони смердять содою. По рецепту там було одна чайна ложка на триста грамів кип'ятку на один літр молока. Я додала одну чайну ложку на триста грамів кип'ятку на два літри домашнього молока, і воно все одно смерділо. Хоча в коментарях всі писали, що ні, воно не смердить, кип'яток вбиває цей ем, запах і так далі. Але це неправда, воно все одно має запах. Ось, на два літри я додала дев'ять яєць. Не знаю, скільки борошна, все на око. Жидке таке роблю тісто, даю йому настоятися хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб мука розійшлася, і тоді починаю жарити. Вони виходять дуже тоненькі, гарні, смачні, але цей запах, як на мене, він не повинен бути у млинців. В них должен, повинен бути запах молока, а з додаванням соди там запах лише соди. Ось так. Ми куштували е, солодкі, е, з варенням, я робила домашнє, у мене з айви, з інжиру з апельсином і так далі. Е, зі сметаною, з медом, робила з м'ясом, з грибами. Тобто ми з'їли. Моя сім'я взагалі не відчула запаху, а ну, я відчуваю цей запах соди. Тому мені не сподобалося і я вам не раджу, якщо ви теж не полюбляєте запах соди. Ось так. Ось така купа вийшла. Це останній з дірочкою, не вистачило трішки тіста. Всім гарного дня, гарної масляної і тихої, мирної неділі.